Держдума ратифікувала договір про всеосяжне стратегічне партнерство Російської Федерації та Іраном. Про це повідомляють російські ЗМІ. Отже, тепер вони офіційні союзники. Цікаво, якою буде поведінка, якими будуть дії Російської Федерації, коли США розпочнуть війну з Іраном, як грозиться Трамп. Втім, не будемо забігати наперед, що нам до союзників Росії, коли у нас із своїми клопотів вистачає. США виводять свою військову техніку та особовий склад з ключового хабу допомоги Україні Ясенки, Польща, до інших місць дислокації. Про це заявили у командуванні сухопутних військ. А наші військові взяли у полон двох громадян Китаю, які воювали в складі російської армії. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Яким вітром занесло цих китайців на війну? Можливо, вони привезли дрони і випадково загубилося. Хто ж там їх дорахується? А може, це росіяни їх спеціально привезли, щоб було як у тій приказці «З нами Бог і два китайці». Китайці вони вже втратили, а Бог, я гадаю, від них давно вже відступився. А в зв'язку з цими двома китайцями Україна викликала тимчасового повіреного у справах Китаю, щоб засудити факт участі китайських військових у війні проти України та вимагати пояснень. Про це дізнаємося від голови МЗС Сибіги. Побачимо, якими будуть відмазки цього тимчасово повіреного в справах Китаю. Загалом справи Китаю не злецькі. Нам би свої справи якось поправити.